Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про альтернативний законопроєкт щодо англійської мови. Ми про нього вже говорили в одному з попередніх епізодів, тому кому цікаво, можете послухати. Оскільки Володимир Зеленський запропонував показувати англомовні фільми в кінотеатрах лише з субтитрами, і то всі поціновувачі українського дубляжу підняли на ноги Facebook. Це спрацювало, і зараз профільний комітет підтримав закон, вилучивши з нього норму про кіно. Якщо я правильно розумію процедуру, це все одно не гарантує того, що під час голосування в парламенті ця норма там не з'явиться і не буде проголосована. Але все ж бачимо, що нардепи чуйно реагують на думку суспільства, яку ми висловлюємо. Зараз нардепи з фракції «Голос» подають альтернативний законопроєкт. Проглянувши його, я не зовсім зрозуміла, в чому саме альтернативність, крім того, що від початку в ньому немає норми про кіно. Що саме пропонують у ньому?
Ти правильно сказала, що альтернативність <laughs> полягає в кількох нормах, які відрізняються від президентського законопроекту. Це, зокрема, відсутність норми про дубляж. І це насправді дуже добре, тому що так не порушується закон про функціонування української мови як державної в частині дублювання фільмів для показу в кінотеатрах. Але також там є деякі зміни, зокрема щодо категорій чиновників, які мають володіти англійською мовою. Зокрема, в цьому законопроєкті депутатському пропонується, що англійською мовою мають володіти також, окрім інших категорій, керівники закладів вищої освіти, керівники наукових установ, також педагогічні, науково-педагогічні і наукові працівники, які залучаються до освітнього процесу в університетах, та кандидати на посади керівників закладів охорони здоров'я.
Це, до речі, щодо педагогічних працівників мені виглядає дуже правильно, бо якось ми навіть з Назаром в дуже давніх епізодах «Ок, і шо» говорили про те, що, умовно, якісь наші викладачі, науковці нібито й хотіли би відступити від російського простору в науці, але вони не знають англійської і не можуть цього зробити. І далі продовжують давати студентам якісь застарілі дані.
Абсолютно, вони продовжують давати застарілі дані і літературу продовжують давати, знову ж таки, російською, навіть якщо вони викладають українською мовою, вони спираються саме на російські джерела, і це є дуже-дуже сумно. Також трішки змінюються вимоги для прокурорів та поліцейських. Якщо в президентському законопроєкті пропонувалось, що Кабмін має визначити перелік прокурорів, поліцейських, які мають володіти англійською мовою, то в депутатському законопроєкті пропонується, що така вимога обов'язкового володіння може встановлюватись для прокурорів і поліцейських, якщо їхня діяльність пов'язана з міжнародним співробітництвом. Водночас для прокурорів Офісу Генерального прокурора вимога знання англійської є обов'язковою.
Я бачила допис нардепки Інни Совсун про це, і вона писала, що вимогу для прокурорів прибрали таку тотально, тому що вони англійською, в принципі, не користуються в своїй роботі 90% часу, натомість через брак часу мають провадження, які не рухаються роками. І тому буде краще, якщо вони зосередяться не на англійській, а на своїй безпосередній роботі. Наскільки ти погоджуєшся з цим?
Я насправді вважаю, що англійська абсолютно нікому не зашкодить. <laughs> Тому я за те, щоб вимога англійської була для багатьох категорій чиновників, але водночас я розумію, що є обмежений час, обмежені ресурси, і, можливо, справді абсолютно для всіх прокурорів не є обов'язковим знати англійську.
А якщо вибратися з такої нашої бульбашки людей, які обговорюють український дубляж і поширення української мови, то мені видається, що частина українців взагалі не зовсім розуміє доречність цього закону зараз, тобто подивитись на ті самі коментарі навіть під УП, тому що під УП іноді приходять дуже дивні люди коментувати. І в них є запитання, чому президент або нардепи зараз займаються англійською, тоді як нам треба боротися з Росією. Мені видається, що це важливо от з тієї ж причини, про яку ми говорили в контексті викладачів, що нам варто відділятися від пострадянського простору, переходити в англомовний європейський. Можливо, ти ще якісь причини можеш навести.
Я вважаю, насправді, що от якраз такі рішення, вони не мають ухвалюватися залежно від того, чи живемо ми в час війни чи ні, тому що це такі рішення дуже довгострокові, і насправді і в президентському законопроєкті, і в депутатському, в перехідних положеннях там передбачений дуже тривалий період імплементації цього закону. І це насправді є нормально. Можемо пригадати історію з законом про, довга назва, <laughs> забезпечення функціонування української мови як державної. Його коли ухвалювали, багато людей казали, це не на часі, чи в нас вирішені всі проблеми з корупцією, з судами, з правоохоронними органами. Але зараз ми розуміємо те, що його імплементація була розтягнута фактично, десь на 4-5 років. Він отак помаленьку-помаленьку справді може повноцінно запрацювати, і він, в принципі, повноцінно запрацював. Звичайно, є проблеми, звичайно, люди звертаються до уповноваженого, але через те, що цей процес був поступовий, продуманий і логічний, можна сказати, що закон спрацював.
Тому, насправді, із законом про англійську мову я вважаю, що він потрібен, і дуже добре, що, знову ж таки, оцей процес його впровадження довгий, і те, що процес впровадження довгий і розтягнутий в часі, у нас є більша вірогідність, що він таки справді буде імплементований.